Ви тільки послухайте цей звук. Це неперевершено смачна лінива чіабата, яку сьогодні і приготуємо. А для цього у глибокій мисці з'єднуємо воду, оливкову олію, дріжджі та просіяне борошно, яке будемо додавати у декілька етапів, перемішуючи. Також у кінці даємо дрібку солі. Замішуємо і накриваємо харчовою плівкою на 30 хвилин. Після чого змочуємо руки водою та складаємо тісто, як показано на відео. І повторюємо цю процедуру кожні 15 хвилин 2-3 рази. Далі посипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто. Зверху також даємо борошно та складаємо тісто, як показано на відео. Потім ділимо на 5 рівних частин, перекладаємо на деко, застелене пергаментом, накриваємо та даємо підійти ще 20 хвилин. Потім зверху посипаємо борошно і випікаємо при температурі 230 градусів 15 хвилин, поставивши під низ гарячу водичку. І ще 10 хвилин із включеною конвекцією. І тоді чіабата виходить зовні дуже хрустка і м'яка всередині. Смачного!